Здоров, друзі! Сьогодні я продовжую будувати наші круглі будиночки, до яких, я сподіваюся, ви вже звикли, того що я їх люблю будувати. І якщо ви не дивились мої попередні відео з круглими будиночками, навіть якщо їх всього то там два, наприклад, то ви все одно маєте їх подивитися. Окей? Отже, я хочу навчитися будувати красиві круглі будинки. І ось один із них. Я хочу навчитися їх робити правильно всередині і бажано не дуже страшними зовні. Зовні я їх завжди намагаюсь робити в вигляді торта, ну, того, що моя рубрика називається «Хати-торти». От. І робити торти – це весело, як на мене. І, значить, сьогодні я вам покажу, як я створюю будиночок для, можливо, дівчини, жінки, яка любить рукоділля, яка займається в'язаннями, шиттями і всякими там видами, оце, ви знаєте чого, як їх. Хендмейд, коротше, ви поняли. <laughs> Яка займається хендмейдами. Да, можливо, я не дуже умію балакати, я от недавно поняла, що в мене зовсім погано виходить балакати. Я не знаю, з чим це зв'язано. Я вже цілий рік намагаюсь робити цей YouTube канал, але балакать у мене щось краще і не виходить. Sorry. І, значить, подивіться, як я гарненько пришвидшила своє відео для того, щоб вам показати, як я прикріпляю сюди полички над прикольним столиком. Важливе, що хочу сказати, я люблю, коли в будиночку все функціональне. Мені це надважливо. Я, звичайно, люблю подивитися відоси там, де люди роблять супер класно, красиво, все і стильно, і з маленькими дрібничками, просто їх мільярди. Але ну, мене це навіть дратує робити, я не люблю це робити. Я люблю, коли можна запустити туди персонажа і реально користуватися тим всім. Тому всі предмети, які я використовую, вони більш за все для того, щоб ними користуватися. Гляньте, які я роблю кущі. Хочу сказати, що я спочатку змонтувала це відео там, де я будую цей будинок, а потім я це зверху озвучила. Не то, що вам це інтересно, але ну, може вам все-таки інтересно, того що деякі люди мені пишуть питання якісь, як я от роблю відео, де я там монтую свої відео, як я це знімаю. То більш за все, що мене дивляться люди, яким просто цікавий процес зйомки. То я вам зразу кажу, що я це змонтувала в Premiere Pro, і зараз я знімаю себе на телефон, от з оцим всім світлом, з макіяжем, бачите, як я потрудилась нафарбуватися. У мене будуть текти очі після цього макіяжа, бо я не знаю, щось мої очі не люблять макіяжі, мабуть. От, але я так постаралася, значить, для вас. От.
І, в общем, дивіться, одна кімната в мене тільки буде <laughs> конкретно тематична в цьому будиночку для рукоділля. Оцей столик я обрала. Я не пам'ятаю, що з цим столиком можна робити. Мені здається, на цьому столикові можна або щось тесати, або із дерева, або робити якісь букети квітів. От. Притулила я на ці полички просто все, що мені подобалося, чіпляла якісь картини, ніякої ідеї, логіки там не було. Я просто намагалася <laughs> зробити цю кімнату дуже гарну і показати вам її, що от бачите, я вмію будувати гарненькі кімнатки, гарненькі будиночки. Отут я дуже заморочилася з маленькими всякими столиками, з квіточками. Поклала туди килим і наставила багато всяких предметів із того кіта. Мені здається, це був кіт якийсь, із всякими в'язальними штуками для рукоділля. Я не пам'ятаю, як кіти перекладаються на українську. Мабуть, якісь, ну, не доповнення, може, якісь додатки, може, я не пам'ятаю, коротше. Ви бачите, як складно <laughs> жити, коли немає українського перекладу. І знаєте, мені здається, що нам дійсно треба дуже старатися і напрягатися, щоб у нас коли-небудь був український переклад хоч чогось в цьому світі. О, гляньте, я отут роблю вже кухню. Зацініть, як я розподілила зони. І зацініть, що в мене є вихід на другий поверх. От в цьому маленькому квадратику у мене буде кухонька. Бачите, у мене така типу студія виходить. Одна відділена кімната, там на першому поверсі це буде кімната цієї рукодільниці, а все остальне в цьому будинку взагалі не буде нічим натякати на те, що це якийсь там супербудинок. І я зробила кольорові вікна, бо я так захотіла. Не знаю, яскраво, весело, прикольно. <laughs> Це все, чим я керувалася. От. Дуже складно мені було робити діагональну кухню. Ну, як сказати, дуже складно мені було робити її. Її не складно було робити, просто воно, що попало, <laughs> виходить. Ну, от подивіться, воно взагалі якось не стає. Ну, розміри зовсім ніяк не співпадають. Там трошки більше місця, ніж потрібно. Я просто займала свій час тим, щоб, не знаю, просто нормально поставити ці тумбочки. Знаєте, я ж нічого унікального не хотіла, просто нормально поставити тумбочки, щоб це не було дуже стрьомно. Ну, якось там більш-менш щось ставила. Експериментувала з цими барними стійками. І мені здається, що це, можливо, трохи виглядає депресивно. А вам виглядає це депресивно чи ні? Ну, дивіться, якщо лампочки туди повісить, то, може, нічого депресивного в цьому і нема.
Таке. Повісила шафки, бачите? Мені написала одна коментаторка, що ви всі вішаєте шафи, хто на куди під стелю, а як сіми туди доберуться. Ви що, думаєте, я про це не думала? Звичайно ж, я це знала, але я не очікувала, що мені хтось таке напише в коментарі. Я кожен раз про це думала, що, ну, я люблю реалістично дивитися на речі навіть в Сімсах, і понятне діло, що вони туди не достануть. Але я зараз живу в такому будинку, що я теж ледь достаю до цих шафок. І я поняла, що ну, якщо я тягнуся до цих шафок, бо вони реально високо під стелею зроблені, то ну хай сімси теж тягнуться. І це ще й при тому, що я в реальному житті дійсно тягнуся до тих шафок. А їм взагалі не треба нікуди тягнутися, і вони взагалі не користуються цими шафками, і це просто декор. О Боже, виправдалася як змогла. Дивіться, я тут дуже близько ось показую, як я переставляю стіл. Це не спеціально, щоб вам показати, що дивіться в деталях на весь екран, як я переставляю стіл. Це того, що в круглих будинках дуже складно щось міняти, будувати, оце клеїть шпалери, там, підлогу, щось сюди класти, щось переставляти. Це просто якось складно, воно просто не хоче по-людськи рухатися. Здається, що просто весь світ Sims ламається тоді, коли <laughs> ти плануєш круглий будинок, круглу кімнату, і просто це якесь потрясіння. Напишіть, ви взагалі будуєте ці круглі кімнати? Мені здається, їх ніхто не хоче реально будувати. Мені здається, всі мріяли, всі хотіли, що це так класно, ну там круглі кімнати, але те, що ми всі отримали, в результаті, ну, мені не подобається. І я не знаю, а кому це подобається. Ну, я не знаю, воно просто, ну, складно будувати. Постійно мені потрібно було збільшувати, щось зменшувати, отут цю лампу поставити. Просто якось нормально на те місце тикнуть. Це просто було неможливо. І насправді за кадром тут вирізано повно часу, як я просто намагаюся поставити якийсь предмет під стіною чи де-небудь. Просто було надто складно. Я прибирала, бачите, оцю видимість стін, додавала видимість стін, тому що, ну, щоб гарно відео зняти, треба, щоб було видно типу стіни. От. І воно не вийшло робити. І оці світильнички, як я вішала, просто ти не можеш на них отак от подивитися, воно нічого не виходить. І треба хоч якось наугад там було мені ставити. Чесно, і гадки не мала, як це все має бути з оцими кріслами чи диванчиками. Я приблизно уявила, що отут має бути посередині кухня, отам кімната в'язальниці, якоїсь рукодільниці, майстрині. І все остальне я просто думала, ну приблизно там буде стояти стіл, приблизно там буде щось. І насправді будувати його було складнувато.
Я ж зараніше зробила супер заготовку цього всього здорового будинку, того що його ж складно будувати. І мені хотілося зробити двоповерховий будинок. Можливо, він не повинен бути схожий на торт цей раз. Але просто, щоб він був круглий і всередині, щоб він був бездоганний. Мені дуже хотілося, щоб він був всередині класний, і щоб я таки допетрала, як робити це все, як зробити кухню нормальну в цьому будинку, як зробити якісь кімнати, і бажано, як поставити сходи на другий поверх. От, якщо я хочу, щоб в мене був другий поверх. Такі діла. Звичайно ж, коли я не знаю, що мені ставити і як повинно бути гарно, треба ставити рослини, треба ставити квіти, і це вам поможе. Ну, бачите, це працює. От. Ну, я б чесно пишаюся тим, як я зробила сходи на другий поверх, і тим, як я там ото наробила просто якихось там конструкцій, але воно нормально. Значить, ви поняли, що на першому поверсі, а на другому поверсі я вирішила зробити спальню і вирішила зробити таку кімнату відпочинку просто з телевізором і дві ванних кімнати. Оскільки на першому поверсі 0 ванних кімнат, то на другому поверсі дві <laughs> ванних кімнати. От. Одна кімната ванна буде виходити із спальні. Оце зараз я її показую, це та, що з спальні. А та менша ванна кімната квадратна, вона буде виходить, мабуть, на ту терасу. Ну, там я зроблю місце для барбекю. От. Ну, ви побачите. О, дуже люблю класти плитку і ліпити шпалери. Бачите, це дуже такий веселий процес. Мені навіть нудно це розказувати, чесно, люди, я не знаю, як ви це дивитеся. <laughs> Вибачте, я не дуже люблю дивитися такий контент, там, де реально будують довго оці всі будиночки ідеальні, красиві. Ну, це рідко зі мною буває. Я просто, знаєте, включаю, дивлюся, як людина робить, така: ні, ну я рада, що ти так класно робиш. Молодець, все. <laughs> І той подивилась на це все така. Ну, в когось персонажі, мабуть, живуть просто дуже класно, а в мене персонажі живуть, ну, просто щоб жити, <laughs> а не того, що в класному будиночку. Мабуть, я дуже критична до себе, не знаю. Але я старалася як могла. І ще по тому, як я робила другий поверх із спальнею і цими двома ваннами, я подумала, взагалі дивлячись на цей весь Oasis Springs, що це скоріше будинок для якогось відпочинку. Знаєте, якщо кудись поїхати на якесь море, на якийсь відпочинок, то ваша хатка буде схожа на ось оце, мені здається. Звичайно, не така крута, як у мене, але просто якийсь такий я вибрала тут чи стиль, чи хто його зна, що я тут <laughs> зробила. Але воно мені дійсно схоже на будиночок, куди ти їдеш якусь відпустку. От. Ти просто їдеш туди в відпустку і чомусь в цьому будиночку супер класно організована кімната для в'язання. Наче ти просто поїхала на море пов'язати. Ну, якийсь такий настрій цього будиночка. Ну, як я й казала, головне для мене було зробити оту просто кімнатку в'язання і все. А все остальне просто, щоб було нормально по-людськи і працювало. І ще я читала, що комусь із сімерів не дуже подобаються оці всякі картини, чи якісь десь лишній раз логотипи оцей Sims, оцей Пламбоб. А мені подобається. <laughs> Я не знаю. Я просто, знаєте, не беру участі іноді в якихось обговореннях в Твіттері, просто тому, що сказати це в відосі. О. І ви тоді все самі знаєте, бо в Твіттері 3 людини прочитає, а в Ютубі, може, 33 побачить, почує. От. І мені подобаються якісь татухи навіть з цими пламбобами, мені подобається вішати картини з пламбобами, мене це встраює. Мені ще подобаються насправді оті світильники пламбоби кольорові. Я не знаю. О, може треба зробити якийсь світ пламбобів? Може цьому теж треба присвятити відос, я не знаю. Просто буду намагатися їх натикати, мабуть, у різні місця, різних розмірів. І це буде якесь пекло, можливо. А може і ні. Ну, я просто віддам шану своїй улюбленій грі. Ну, правильно, що тут такого? От. І на цьому, я думаю, що я завершу своє відео. Отут ви трошки побачите, що буде в наступній серії. Я хочу двома серіями показати, як я будувала цей будиночок ззовні і зсередини. Зсередини ви побачили, і дочекайтеся, коли я вам покажу, що я зробила ззовні. І ззовні це теж буде тематика в'язання. Тому до нових зустрічей, бажаю вам всього найкращого, будьте здорові, всім па-па!